Ну що, друзі, сезон гуляння на дворі, іграшок, так сказати, іграшок відкритий, да?
Да, да.
Ну що, діти?
Начали прыгать. Начали прыгать, да.
<laughs>
И закрываем батут.
Сезон відкритий.
Я закрию, Варя. До нас не заходить.
Та хто б до вас заходив, ти що?
Що ти, на двері ніхто не заходить.
Це красота, да?
Па, закрий. Да.
Давай.
Ти будете каже, тікайте, я покажу вам, що.
Зараз буде підпал.
Я ще вам хочу сказати.
А ну давай, покажи.
Я. Я, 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 я.
Молодець. Так, друзяки, ну рішив заскочити до себе сюди ж на ячменчик. Бачите, з кожним днем росте все більше, да? Бур'янець піднімається, будемо скоро бризкати. По-любому треба бризкати. Так, глянемо на кукурудзу, да? Що тут по кукурузці? Та що? Глухо. Нема нічого. Один ось карбамід лежить та і все. А кукурузки не видно. Ото такі справи, друзяки. Трошки вам показав поля. Яка обстановочка, щоб, щоб не забували. Так, друзі, всім привіт. Е, ви бачили, як я поштукатурив мій свинарничок. І мене смущали ці всі моменти із, із сіткою рабицею. Да? Вона виступає. І щоб свині в дальнейшем п'ятаками не йорзали, не виривали ту сітку, я хочу поштукатурити, ну вже почав штукатурити другий шар іменно штукатурки. Щоб стіна була гладенька, і щоб п'ятаки йорзали і не доставали дану цю ж сітку. Виходить так собі, не дуже рівненько, але ж воно на швидкість не впливає. Так що, друзяки, нічого такого нового ви тут не побачите, просто так беремо, накидаємо і розмазуємо. Все як у старих відео. Придбав я таку штуку, у мене було два таких шпателя, мастерка. Не знайшов я їх. Десь Захар подівав. Коротше, придбав я новий, вісімдесят дві гривні. Ну, пробував ним, можна і ним. Ну я привик оцим мастерком, бачите. Раз.
Щось до нього звик, мені удобніше ним. Ну що, щось та й виходить, да? Це буквально сюди пішло два відра роствору і одне відро я сюди закидав там, де була така діра здоровезна, де не хватило роствору. Ну, спостерігаємо, як Валерчик працює. Давайте, не відставайте від мене.
Друзі, оце гора, оце буде замок.
Сейчас мы будем. Да.
Ділте, як ви, як ми, і все буде хорошо.
Такий пісок нас засилує.
Отакий у нас пісок живе, друзі, купляйте його на металі, ділайте його з раствора. І все. І ось таку красоту, як папа зробив, делайте, як і ми.
И все, закончилось раз, и вот такое у нас творчество. И закончились такие дырочки, такие, э, такие смолкати. Мы такі дуже делаем з піском. Що нам з піском робити?
Все, ось, друзі, гляньте, яка наша красота.
Ну, побачили, що дітки роблять, допомагають мені. Що вам сказати? Зробив гладесеньку стіну. Тепер свині своїми п'ятаками, я думаю, скользитимуть, як по льоду. Бачите, було отак, сітка рабиця виднілась, а зараз нічого не видніється. Поштукатурено в два шари, так що все буде гладесенько. Можна тут тепер спокійно бетонірувати підлогу. <clears throat> Ну, друзі, що вам сказати, перед, така традиція, перед ремонтом, точніше реставрацією мого нового сарайчику, бачите, міняємо цю лампу стару на економку. Бо дивлюсь на неї, як кіловати мотаються, мені аж не по собі стає, якщо чесно. Да буде світ. Ну що, друзі, почнемо. Вся та сама процедура буде тут, як і в тій кімнаті, тільки цей сарайчик більш, це відділення, точніше сарайчика, більш аварійніше. Бачимо цеглу, ось бачите?
яка відпадає. Це зад, там, де ми в минулому році з вами разом заливали його. <clears throat> Бачимо тут печальний, печальну підлогу. Ось тут спочатку цегла вистелена, а далі просто земля. Що я буду робити? Убираю всю землю, вичищаємо, вивозимо. Потім набиваємо сітку рабицю на стіни. Ну, вся та сама процедура, як на тому сарайчику. <clears throat> Тільки тут ще будуть залажуватися вікна. Ну, це повністю заложимо, а тут оце вікно до половини. І набиваємо сітку рабицю, так само накидаємо раствор. Ну, працюємо. Як я люблю казати, говорити, менше слів, більше роботи. Оце Д К У наше. Разом з вами робили. Це мої одні з перших відео. <clears throat> Бачите, який ящик. Так, ну що, працюємо, працюємо. Так, друзі, рулетку не знайшов, знайшов тут кусочок рулетки. Дивимось, що я натворив. Дивіться, скільки цегли, залишків бетону. І ось, ну, цеглу я виносю на кучу, у мене тут кучка є невеличка. Землю потрібно загружати в прицеп і вивозити на смітник. Так, бачимо, ну, п'ятнадцять сантиметрів у нас виходить ямка. Е, чого я вивожу землю і цеглу цю ж саму використаю сюди як під заливку? Е, тому що тут миші пацюки давали перцю, розумієте? Тут земля вже така з ходами, з лабіринтами. І вона пухка така. Якщо я залью зараз е, поверх цього, поверх цієї цегли залью стяжку, все одно вона місцями буде провалюватись. Ну, а я не хочу двойну роботу робити. Так що землю цю, тут, я ж вам кажу, миші пацюки понароблювали таких нор, що тут тільки нема. І пластик, і, і тряпки якісь. Ну, коротше, вивозимо землю. Е, засипаємо сюди знову цеглу, трамбуємо її. Ні, зразу трамбуємо, потім цеглу трамбуємо. Ну, ви все побачите.
А сьогодні вже, на сьогодні, мабуть, хорош. Трошки попрацювали і потрібно честь мати, да? Так що, друзі, такий невеличкий вам екскурсію невеличку провів. Це ось цегла також убиратиметься, ну, побачите. Так що всім, хто дивився дане відео, отакі вподобайки Валерчику за труди. Все буде Україна, слава Україні, слава Збройним силам України. Всім добра.